Вітаю, ви на каналі «Інтервізор», з вами в студії Світлана Кушнір. І говорити будемо сьогодні про інтерв'ю міністра оборони Рустема Умєрова, майже рік на посаді, можна сказати, програмне інтерв'ю, про що він сказав, що з того ми можемо поставити йому в плюс, що в мінус, здобутки, або де м, трошки не допрацювало Міністерство оборони. З нами на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Добро, ще раз вітаю, доброго дня. Отже, Рустем Умєров дав інтерв'ю телеканалу «Рада», де фактично відзвітував за свою роботу рік на посаді, фактично рік на посаді. Сказав, що вирішили питання продовольчого забезпечення військовослужбовців. Говорив, що вже немає питання стосовно того, там, не обговорюємо ми питання про яйця по сімнадцять. Але тим не менше, державний оператор тилу все одно втрапляє в скандали з завищенням цін на продукти. Не допрацювало тут міністерство, чи просто не вистачає поки що до всього, щоб руки дійшли, навести там порядок?
Ну, давайте так, ми повинні розуміти, що щодо перевищення цін і все іншого, ну, це е, е, є багато нюансів все ж таки в державних закупівлях в, на військову тематику. Е, низькі ціни не означає якість, ми теж повинні це ж розуміти, тому що у нас часто ганяються за низькими цінами, а потім що питання до якості може бути. І повинні розуміти, що це робота правоохоронних органів вишукувати якісь завищені, не завищені, рахункова палата повинна займатися цим, аудиторська служба повинна займатися. Це не справа чиновників, а займатися в дійсності цими справами, тому що у них так повинен бути якийсь напрямок, але не, теж не, ну, слід розуміти, що будь-який чиновник, який працює безконтрольно, е, завжди будуть багато нюансів. Тому це питання більше до правоохоронних органів.
В своєму інтерв'ю Рустем Енверович сказав, що як здобуток може сказати про запуск застосунку «Армія Плюс» і «Резерв Плюс». Говорить, що вже там зареєстровані люди, які мали пройти звірку по мобілізації, українські, українські громадяни. І, не дивлячись на критику роботи цього застосунку, говорить, що вважає це великим здобутком свого міністерства за дванадцять місяців роботи.
Ну, мабуть, так. <laughs> При ньому воно запускалося, ну, мабуть, воно і повинно бути так. Я ж тут не можу ніяк коментувати, наскільки воно вирішило питання взаємодії там з Т Ц К, наскільки воно ефективним стало, це вже повинні вирішувати а самі військові і оцінювати це.
Умєров говорить, що на чотири мільярди доларів, от уточнила, на чотири мільярди доларів, доларів було профінансовано власне виробництво зброї. Запускаються виробництво не лише Б П Л А, але і ми знаємо вже і про цей дрон-ракету «Паляницю», і про балістичну ракету. Говорить про те, що зросла у дві тисячі двадцять четвертому році аж з вісімнадцяти до сорока однієї частка українських боєприпасів, і навіть сказав таку тезу, що зараз на лінію бойового зіткнення кожен другий боєприпас – це українського виробництва. Наскільки ми розуміємо, що звітувати потрібно, наскільки це відповідає дійсності з огляду на те, як показники економічного, економічної спроможності у нас чомусь ідуть вниз. Якщо В П К працює, то, мабуть, же мала би трошечки, хоч на піввідсотка зростати економіка.
Е, ну, дивись, тут питання в тому, що можна і більше завантажувати. Е, тому що якщо, наприклад, Україні нарешті дозволять експорт підприємствам В П К, вони ж багато хто не, не, недозавантажені, то вони і один мільярд доларів зароблять на зовнішньому ринку, і двісті мільярдів гривень сплатять податків. Так, всередині країни, і не треба буде підвищувати податки. Далі, от тут питання про заводи, які є, вони повинні будуватися, але уряд не вирішив питання секретності підприємства В П К. Тому що їх можна знайти ледь не по, по плану перевірок податкової, я вже мовчу про податкові накладні, митні бази і так далі. Можна бачити, де вони знаходяться. Не забезпечено в тому числі страхування підприємств В П К. Прилітає ракета, держава повинна компенсувати це та багато чого іншого. Тому в дійсності є куди що зростати, тому що ми повинні розуміти, що Захід не дасть Україні зброї в достатній кількості для перемоги у цій війні. Оця свистопляска дам, не дам, буде, не буде, стріляти, не стріляти, вона буде постійно продовжуватись. Тому, звичайно, що добре, якщо половина, то але виходити треба на більш значущі в дійсності цифри, і максимальне самозабезпечення повинно бути.
В своєму, можемо сказати, програмному звіті міністр оборони зазначив, що тільки за дві тисячі двадцять четвертий рік Міноборони законтрактувала на двадцять один мільярд гривень на закупки українського виробництва дронів, оцих безпілотних літальних систем, апаратів, вибачаюсь, і на дев'ять мільярдів боєприпасів до них. Подякував, звичайно, і Мінцифрі.
Трошечки мені не зрозуміло, чому Мінцифри займається цими дронами. Можливо, все ж таки треба було би сконцентрувати всю цю роботу і перевести в Мінстратегпром. Чи, можливо, ось саме така м- диверсифікація е, виробництва дронів і дає, ну, плюс мільйон дронів, зараз, говорить міністр оборони, на, на лінії бойового зіткнення було надіслано.
Ну, я виходжу з того, що не в назвах питання, да, а питання того, хто може це організувати. Якщо Федоров спроможний це організувати, це добре, тому що історія, була ж історія з Мінстратегпромом, коли їм дали гроші а, від Пе Де Фе О, наприклад, від е, органів місцевого самоврядування, вони двадцять шість мільярдів таким не могли засвоїти. Тобто у них пріоритет завжди Укроборонпром, а, який в такому вигляді, ну, просто мертвороджене дитя. А, ось, а, і краще приватників, приватного все ж таки бізнес сюди залучати, тому що вони більш гнучкі, швидше роблять і е, дати можливість все ж таки приватникам. Тому я тут не вважаю, що це повинно бути якось, повинно пріоритет цей. Я вважаю, що централізовано, централізовано повинні фінансуватися наукові розробки. Це як такий, знаєте, DARPA. От є такий аналог Сполучених Штатів Америки, є агенція з перспективних досліджень, яке дає гроші для того, щоб створювати зброю, які ще зараз ще немає. А оце повинна робити держава. Там, да? А тут стосовно Мінстратегпрому, ну там воно все впирається в тому, що у них пріоритет є, це Укроборонпром, який в такому вигляді, як я сказав, повинен давно бути ліквідованим, тому що його, його живі частини, там ка бе Луч, Антонова, ка бе Малишева та інші частини повинні напряму від Міністерства оборони отримувати замовлення без цієї прокладки у вигляді Міністерства стратегічних галузей та, та в тому числі сам, саме керівництво Укроборонпрому, тому що воно не потрібно в такому вигляді. Не потрібно Коростельову, ка бе Лучу розповідати, як робити ракети. Він сам це чудово знає. Те саме, до речі, стосується фінансування іноземців. Не потрібно, щоб проходило через Міністерство стратегічних галузей, потрібно, щоб проходило напряму, є там Державна служба тилу, яку, яка заслужила увагу і, ну, принаймні, наших партнерів, напряму туди фінансувати ті підприємства, які мають безпосередньо гроші, на, точніше, мають контракти, повинні отримувати напряму гроші. Все буде значно швидше, поменше теж бюрократії.
Тоді до міжнародної співпраці тридцять чотири країни, за словами Рустема Умерова, міністра оборони України, підписали листи про наміри щодо співпраці якраз в оборонній галузі, в виробництві боєприпасів, озброєння і так далі, і так далі. Говорять, що запропонували нашим міжнародним партнерам будівництво заводів і промислових ліній на території України, готові потім е- ці інвестиції реалізовувати у вигляді поставок озброєння для країн, які стануть нашими інвесторами. Наскільки реальна така співпраця? Ну, я якось для себе е, розумію, що, як, наприклад, Швеція вирішить у нас побудувати завод з виробництва умовно якихось там ракет, хай буде, якихось ракет. Да, потім е, ці ракети будуть потрібні Швеції. Якось дивно виглядає, щоб потім Швеція у нас закупа-, закуповувала ракети, коли їй буде потрібно. Здається, кожна країна свої економічні інтереси має дотримуватися і за ними, скажімо так, іти. І було би вигідніше в спокійному місці у Швеції будувати такий завод по виробництву ракет і продавати Україні ці ракети. Бо з часом ми знаємо, що будь-який товар з часом все одно росте в ціні. Чи це якась голка, чи це ракета.
Е, ну, дивись, тут таке питання. Е, хто сказав, що Швеція найбільш безпечним <laughs> є місцем, да? Ну, вже росіяни поряд все рівно є. Е, то це раз. І по-друге, ну, треба знаходити форму співпраці. Можна об'єднувати зусилля, тим більше те, що в Україні все ж таки розробки, які українські, вони перемагають, ну, переважають все ж таки те, що існує в тому числі на Заході, тому що мало створити на полігоні ракету, якщо вона не брала участь, наприклад, у військових діях, то вона не так дорого і коштує, так? Тому що то, що коштує, знаходиться, то у війні воно дорожче коштує. Чи є захист інтересів? Звичайно, що є. Це ніхто не заперечує. Тут знаходити треба баланс. Я думаю, що можна знайти якесь спільне виробництво, тим більше за Швецією цікавіше України співпрацювати, тому що ми знаходимося в одному човні. А те, що кожна країна хоче локалізувати, це, звичайно, так і, так і воно і є. Але що заважає Україні, це теж саме робити. Тому тут повинен бути якийсь компроміс, який може бути знайдений.
Тарасе, не можу не спитати тебе про іншу ситуацію, яка фактично потім, постфактум, після цього достатньо, ну, скажімо, наснажуючого, позитивного інтерв'ю і запевнень Рустема Умерова. До речі, мені здалося, от я коли слухала пана Умерова, мені здалося, що він дуже глибоко в темі. От мене це дійсно вразило, і, е, знаєш, є менеджери, які не здатні до самовдосконалення і до самоосвіти. Мені здається, що Умеров тут мене, ну, точно не розочарував, він досить швидко, мабуть, війшов в курс справ, стан справ. Так от, е, Буквально після цього інтерв'ю такі видання, як «Бабель», «Українська правда» і інші, почали сипати інсайдами, що начебто Рустем Умєров вже звільнив без погодження з керівником ГУРМО Кирилом Будановим двох заступників Буданова, це е, Віктор Зайцев і Ігор Остапенко. І начебто вже підписані накази на звільнення ще двадцяти генералів за совковий підхід і так далі, і так далі. В список на вихід, говорить «Українська правда», навіть державний секретар Міністерства оборони, п'ять заступників і м- керівник, начальник штабу командування сил безпілотних систем Роман Гладкий. Це е, спроба перебити позитив від інтерв'ю, чи дійсно готуються масштабні чистки в силових органах?
Ну, подивимось, тому що ну так у нас побудована система, що для того, щоб звільнити, наприклад, ну того ж самого Залужного, потрібен подання Міністерства оборони, так? Ну, голову Генерального штабу. А ГУР у нас взагалі є частиною Міністерства оборони, а не Генерального штабу. Тому формально вони є частиною, є підлеглими Умерова. Чи там наскільки воно адекватно, ну мені важко сказати. Це військово, ну, до військових слід ставити питання, тому що це суто військова справа, мені важко сказати там в плюс чи в мінус, так далі. Можна сказати, що там ГУР і там, ну, Буданов і Малюк, ну, гарно принаймні пораються з тим, що б'ють по території Російської Федерації. Ми бачимо результати. Вони, у них там гарне змагання. От нещодавно, коли вони в, в Тверській області винесли цей склад, а, ну це, це просто супер новини, те, що вони роблять. Нещодавно там СБУшники винесли склад, а точніше аеродром Шавайка а, в Ростовській області та багато чого іншого. Ну, це ми бачимо. А те, що всередині відбувається, важко коментувати. А, це більше питання, знову-таки, до військових.
Ще один, я думаю, що Бабель пішли ще глибше і сказали, що і Буданова буде звільнено, за словами цього видання, начебто є неприкритий конфлікт з Офісом президента, і, власне, змін вимагає керівник Офісу президента Андрій Борисович Єрмак. Не знаю, як будеш коментувати цю новину, тому що мені здається, що концентрація всіх важелів управління в Офісі президента, вона так чи інакше робить цей ореол е, темного лицаря, чи не знаю, там, що, сірого кардинала. Ну, от кожен наш глава адміністрації президента або зараз Офісу президента, він завжди з таким шлейфом темнішого і злейшого. Чи насправді, чи насправді така, так обставини складаються, що на сьогоднішній день може чимось заважати Кирилу Буданов або інші генерали прям, ож, прямо ж так Офісу президента?
Ну, тут важко сказати. У нас є верховний головнокомандуючий, звати його Зеленський, так? А, він призначив Єрмака, і пан Зеленський завжди говорив, що Єрмак є, є членом його команди, і він є, Єрмак – це він, умовно кажучи. Чи є концентрація влади? Звичайно, є, це війна. У нас так, в принципі, президентська фактична форма управління нашої держави. А ось в даному випадку. Тому, ну так, так воно і є. Відповідальність за безпосереднє ведення військових дій несе конкретно пан Зеленський, тому що він є верховним головнокомандуючим. Чи може він звільнити тих, кому він, хто йому не подобається? Може, звичайно, звільнити. Це його право.
І наостанок, взагалі, до системи управління в Україні. Зараз ти згадав стосовно президентської форми правління, але ж ми парламентсько-президентська форма правління. Чи можливо, чи можливо, як гадаєте, пане Тарасе, на перехідний період, на післявоєнне відновлення нам потрібно буде повернутися до цієї жорсткої управлінської вертикалі президентської, тоді правильно б Зеленський вибудовує таку вертикаль, щоб чи він на виборах, чи хто інший, чи, можливо, навіть якщо ми на виборах оберемо Андрія Борисовича Єрмака наступним президентом України, мали всі повноваження і відповідальність, до речі, за відновлення української держави.
Ну, дивіться, питання в тому, що я вважаю нашу конституцію калічною. Вона була створена спеціально Медведчуком у дві тисячі четвертому році, коли у нас виконавчу владу обирають, ну, є, очолює прем'єр-міністр, а люди обирають президента. Відповідно, президент завжди має більше легітимності в очах людей, ніж прем'єр-міністр. Я прихильник того, щоб скасувати посаду прем'єр-міністра, вона не потрібна в нашій державі, при одночасному розширенні, розширенні повноважень парламенту, там стосовно слідчих комісій, стосовно а, спрощення порядку імпічменту і так далі. Ну, я вважаю, що для країни більш притаманна американська модель, коли президент очолює кабінет міністрів, щоб не було питань, хто там не один на одного не тикали пальцем. А стосовно того, що парламентська, президентська чи інша, ну, це залежить від складу парламенту. От е, там хоча б якісь конкуруючі повинні по фракції для того, щоб контролювали президента. А так, звичайно, коли є монобільшість, ніхто нікого не контролює, не задає зайвих питань.
Пане Тарасе, я вам щиро вдячна за коментарі. Будемо сподіватися, що, можливо, Україна таки візьме за зразок американську модель управління, і тоді у нас буде і президент, і віце-президент, і буде з кого, з цієї пари управлінців буде з кого питати, а Кабінет міністрів, очолюваний ними, буде вже в прямому підпорядкуванні, а не оці там безкінечні протистояння між Грушевським і Банковою, якщо вони на сьогоднішній день є. З нами був на зв'язку керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Говорили про інтерв'ю і Рустема Умерова, фактично рік на посаді, міністр оборони України, відзвітував перед суспільством, даючи його для телеканалу «Рада». В студії була Світлана Кушнір. Не забувайте підписатися, прокоментувати, лайкнути це відео. В коментарях чекаю ваші пропозиції, з ким зустрітися ще. На все добре.